Так, що я вирішив з тим трубочником Ізя? Я повідкривав, промив і повідкривав. От, так що ви вже менше трохи замовляйте, бо пішла. Тут було 50 мочалок. І ще одна така упаковка пішла. Мочалок 50 штук. От, і я вже не маю чим свою рибу годувати. А я, до речі, хочу перейти повністю на живий корм. Щоб то менше того очищення було, щоб менше цих відходів від риби. Бо то завал, то кожного тижня приходиться все сифонити, підмітати за ними, підбирати. Оце я сьогодні запустив контейнер. От. Але він щось не тоне, мочалка. Щось він не дуже хоче. Тут такий щось поролон, він ще. Блін, треба кидати їх туди. Поролон не хоче тонути. Треба ще буде почекати, щоб він набрав водички. От, і порція, нагадую, що порція йде <coughs> отака, допустим, така мочалочка запущена з яйцями, бачите, це все яєчки. І там всередині вже хробачок є. Ну і плюс одна столова ложка. Пакуємо все в маленький контейнер, і воно їде до вас. А потім ви робите таким макаром, як я. От одна мочалка запущена, трохи щось там зверху накидав. Ну, от, або так як тут. От тут дві було запущені, ще якийсь синтепон. І вони, от бачите, потихеньку розлазяться. Сюди розлізлись, сюди, отут вони порозлазились. І отак вони на весь контейнер йдуть. От є в них такий період, що вони ховаються і залишаються тільки їхні яйця ці. А весь він йде сюди вниз. Не знаю, чи то йому холодно, чи може він на щось образився. Бо я ще тут деколи попшикаю дихлофосом кришки. Бо мушкара вже мене дістала. От, ну якось так. Поки ніби з новин все.